Вірую в єдиного Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і вірую в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого Єдинородного, від Отця рожденного перше всіх віків, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, нествореного, єдиносущного з Отцем, через котрого все сталося, Він для нас, людей і для нашого спасіння, з неба зійшов і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і стався людиною, розп'ятий був за нас, за Понтія Пилата, страждав і був похований, і в третій день воскрес, як було писано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, царству ж Його не буде кінця. І вірую в Духа Святого, Господа оживляючого, що від Отця і Сина походить, що йому з Отцем і Сином однаковий поклін і однакова слава, що говорив через пророків, і вірую в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.